Адвокати одеського екс-воєнкома Євгена Борисова подали клопотання про відвід суддям, які розглядають одну з його справ в Приморському райсуді Одеси. За даними джерел у спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони, вчора мали подавати клопотання про обрання запобіжного заходу під, під виглядом тримання під вартою. Проте через те, що сторона захисту, адвокати Борисова, подали клопотання про відвід суддям, справу не розглядали, а розглядали цей відвід. Проте рішення не прийняли а, і відклали його на наступний тиждень. На думку джерел, таким чином сторона захисту може затягувати судовий процес. І, на жаль, тим самим вони відкладають розгляд не лише своєї справи, а й інших, які їх не стосуються. Наприклад, вчора мали розглядати справу а, про теракт, обвинувачений у підриві автомобіля військового прокурора. Але засідання відклали, обравши лише, продовживши лише тримання під вартою, бо суддя була зайнята тим, що розглядала клопотання про відвід суддів, які судили Борисова. Перенесли засідання по цьому обвинуваченню далеченько, десь на кінець місяця, і все через такі можливі ігри захисту Борисова. До цього його адвокати подавали клопотання про розгляд справи колегією суддів. Потім на наступне засідання вони подавали клопотання про розгляд справи за участю адвоката онлайн. І ось на це засідання вони подали клопотання про відвід суддів. Чому вони не зробили це раніше, невідомо, але дуже цікаво.